Привіт із Закарпаття. Знаєте, що я днесь для себе зрозуміла? Що прокляття на віруючих людей, істинно віруючих, вони не діють. Того, що сам ангел Господній заступається за нас. І людина, яка щось наговорює на Божих людей, на тих християн, які щиро вірять, які проповідують, які є світло і сіль для цього світу, на них прокляття не діють. Це так, як наша пастор Юля колись ділилася, що золото, воно і в багнюці золото. І людина, яка наговорює щось на тих, хто проповідує Слово Боже, людина сама собі говорить: «Не рий яму комусь, бо сам у ню впадеш». Чули ось такоє? Не роби зло комусь, бо собі робиш. І як важливо реально бути на стороні добра, бути на стороні Ісуса Христа і не брати приклад із, да, наприклад, Ізраїль, він для нас є прикладом, як треба робити і як не треба робити. Якщо брати Старий Завіт, то якщо ви чули про жертви Молоху, хто такий був Молох, ото фалос, де проходили оці дикі танці, оргії, де зробили оцього мідяного боввана, всередині запалювали вогонь, а на простягнуті руки вони клали там дітей, наживо спалювали маленьких дітей. І факти підтверджують, що знайдені були кісточки дітей, позапихувані в посудину глечики, кісточки дітей. Це такий жах, такий жах робився. Люди взагалі втратили розум. Коли людина не бодрствує, не турбується про те, щоб Бог був в розумі, потім людина робить ось такі речі. І Бог не може терпіти ідолопоклонство. Він навіть не слухатиме наші молитви, якщо ми знаходимося в ідолах. Важливо вірити і поклонятися єдиному Богу, Ісусу Христу.